Всім привіт! Ви на каналі Те, що треба. І з вами Вік. Сьогодні до мене прийшла з Китаю ось така посилочка. І зараз ми з вами подивимося, що ж нам прислали наші китайські друзі. Посилочка йшла до нас досить довго, десь біля місяця часу. Прислали нам китайські друзі чехол для телефона S сім Edge. Це Samsung S сім Edge. Чехольчик виглядає досить якісним. Зараз ми подивимося, як він підійде до мого телефона. Так виглядає, ніби все гарно. Всі отвори зійшлися, всі місця для кнопочок теж зійшлися. Виглядає в загальному досить гарно. Посилання на цей товар я напишу в описі до цього відео. Підписуйтесь на наші відео, оцінюйте їх. І до нових зустрічей!